Вчимося фільтрувати інформацію, як не стати жертвою фейків. Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як не потрапити в пастку фейків. Кожного дня ми стикаємось з тисячами новин, але як зрозуміти, які з них правдиві, а які вигадані? Давайте разом навчимося фільтрувати інформацію, використовуючи важливі софт-скіли, такі як уміння критично ставитися до світу та інформації, навичка знаходити релевантну інформацію та уміння підсумовувати та виявляти сенси з інформації. Кожного дня ми зустрічаємо новини, які привертають увагу, і на цьому моменті важливо використовувати уважність і критичне мислення. Як зрозуміти, які новини правдиві, а які просто клікбейт? Перше правило – не бійтесь сумніватися. Заголовок може бути шокуючим, але це не означає, що він правдивий. Використовуйте критичне мислення. Критичне мислення – це здатність аналізувати, оцінювати та інтерпретувати інформацію, перш ніж зробити висновок або прийняти рішення. Це вміння ставити під сумнів перші враження, розглядати різні точки зору і ретельно перевіряти факти. Отож, використовуючи цей soft skills, подумайте, чи може ця новина бути неправдивою. Важливо не забути про саморегуляцію, здатність контролювати свої емоції, поведінку та мислення в різних ситуаціях, щоб досягати бажаних результатів. Використовуйте цей soft skills з холодною головою, перевіряйте джерело, хто опублікував цю новину, це надійне видання чи сумнівний сайт. Перевірка фактів – це ключовий момент. Якщо новина правдива, її підтвердять інші надійні джерела. Використовуйте критичне мислення і порівнюйте різні версії новин. Багато фейкових новин призначені для того, щоб маніпулювати нашими емоціями. Емоційний інтелект допомагає нам зберігати спокій і не піддаватися паніці. Задайте собі просте питання: кому така інформація може бути вигідною? Не бійтеся ставити питання. Ваші soft skills – це критичне мислення, емоційний інтелект і уважність – допоможуть вам знаходити правду серед фейків та розвинути важливі навички. Уміння критично ставитись до світу та інформації, аналізувати факти, розпізнавати маніпуляції та ухвалювати обґрунтовані рішення, навичку знаходити релевантну інформацію, ефективно працювати з джерелами, перевіряти факти та розрізняти правдиву інформацію від фейкової, уміння підсумовувати та виявляти сенс інформації, виділяти головне, систематизувати знання та робити правильні висновки. Це потужні soft skills, які допоможуть вам не лише уникати фейків, а й успішно орієнтуватися в сучасному інформаційному просторі, приймати зважені рішення та досягати своїх цілей.